М, а що ти опять їсиш?
Відбивну.
Знову без мене?
Зараз тобі зроблю.
Ну, давай.
Візьму відбивну. І з іншої сторони також наб'ю. Трошки солі. Перець. Фольга. Вкладаю відбивні і трохи приправи до шашлику. Закриваю фольгою і відправляємо в духовку. Зробимо карамелізовану цибулю. Глазуруємо цибулю, трошки олійки. Доведемо до прозорого кольору. Додам трошки соєвий соус, цукру. Перемішаю. Минуло тридцять хвилин, буду викладати цибульку. Останній штрих — моцарела. На п'ять хвилин в духовку. І ось такі у нас відбивні.
I was down, but now I'm up, up, go. Whoa. It's all God, this ain't no luck. Yeah.